Вітаємо! Сьогодні розбираємося із підсумками саміту ЄС у Брюсселі, що відбувся 26 червня. Говорили про Україну, гроші, шлях до членства, санкції. Ну і, як завжди, є рішення, але, здається, не без суперечок.
Вітаю, саме так. Саміт, знаєте, добре показав дві речі. З одного боку, ну, величезну підтримку України, а з іншого – ці от виклики через позицію окремих країн. Давайте, може, по черзі.
Так, давайте. Почнемо з фінансів. Тут ніби як хороші новини, майже всі, крім Угорщини, готові допомагати.
Еге ж, 26 країн підтвердили. І це важливо, йдеться про довгострокову передбачувану допомогу, не просто якісь разові суми.
А які там суми фігурують на цей рік?
На 2025 рік планують, ну, загалом 36 мільярдів євро. Причому, дивіться, як цікаво, 3,5 мільярди – це вже в рамках механізму для України, він працює.
Ага.
А ще 7 мільярдів – це через ініціативу G7 ERA.
J7 ERA. Це щось нове, звучить як...
Надзвичайні доходи. Саме так. Extraordinary Revenue Acceleration – це, власне, механізм використання надзвичайних доходів від заморожених російських активів.
О, тобто, виходить, гроші агресора йдуть на допомогу жертві.
Ну, по суті, так. І, що важливо, Угорщина, хоч і заблокувала спільне рішення саміту по фінансах загалом, але оці потоки через ІАРА чи механізм для України вона заблокувати не може.
Так.
Вони йдуть іншими каналами, які не потребують одностайності.
Ага, тобто гроші все одно надходять. Це ключове. Добре, а що з рухом до ЄС? Там, здається, ситуація складніша.
Так, значно складніше. Знову ж таки, 26 країн кажуть так, твердо підтримують, відзначають прогрес у реформах, ну, закликають рухатись швидше.
І Єврокомісія ж ніби дала позитивну оцінку щодо готовності до переговорів.
Абсолютно. Є оцінка, що Україна виконала все необхідне для відкриття першого, так званого фундаментального кластеру переговорів основи.
Основи – це щось про верховенство права, так?
Саме так. Верховенство права, судова реформа, антикорупція, базові права людини. Без цього фундаменту, ну, далі рухатись не можна. Але...
Але знову Угорщина.
Еге ж, для формального старту переговорів по цьому кластеру потрібна згода всіх 27, а Угорщина проти.
Які аргументи в Орбана? Знову щось про інтеграцію війни?
Так, він саме це й каже. І посилається на якісь там національні консультації, де нібито 95% угорців проти. Хоча, ну, багато хто вважає ці консультації маніпулятивними.
Виходить, політичне рішення однієї країни блокує весь процес, попри згоду інших 26 і готовність самої України.
На даний момент саме так. Технічно Україна готова, політична воля більшості є, але процедура вимагає консенсусу, а його немає.
Да.
І ця ж історія, мабуть, повторюється із санкціями, старі продовжили, а нові – ні.
Вірно. Продовження існуючих санкцій ще на півроку – це вже, скажімо так, рутинне рішення, хоч і важливе.
А от 18-й пакет. Що з ним?
А от його схвалити не вдалося, і тут увага, перешкодою стала вже не тільки Угорщина.
О, а хто ще?
Цього разу Словаччина. Прем'єр Фіцо, як повідомляють, висунув свої умови.
Цікаво. Тобто до Угорщини додається Словаччина, і чого вони хочуть?
Йдеться про питання постачання газу після 2027 року. Він погрожує ветувати пакет, якщо ці питання не вирішать. Це показує, наскільки складніше стає вводити нові санкції, коли вони, зачіпають чиїсь економічні інтереси.
А що взагалі могло бути в тому 18-му пакеті? Про що йшлося?
Ну, обговорювали обмеження проти енергетичного сектору Росії, фінансового, заходи проти так званого тіньового флоту танкерів, які допомагають обходити нафтові санкції.
Ага.
Були розмови навіть про можливу заборону використання північних потоків. І ще що цікаво, обговорювали зниження стелі цін на російську нафту, але, схоже, тут згоди не було.
Зрозуміло. Отже, що ми бачимо? Формат ЄС мінус Угорщина стає, майже звичним. А тепер ще й мінус Словаччина маячить на горизонті, принаймні по санкціях.
Виходить так. Президент Зеленський же теж виступав на саміті, окреслив потреби. Але головний виклик, здається, всередині самого ЄС.
Тобто, підсумовуючи, гроші йдуть, бо знаходять обхідні шляхи. Політична підтримка шляху до ЄС є від більшості, але формальний старт блокується. І нові санкції теж під питанням.
Саме так. Підтримка є, механізми допомоги працюють, хай і не так, як планувалось спочатку. Але от відсутність одностайності – це серйозна перепона.
І це, мабуть, змушує задуматись.
Безумовно. От питання на майбутнє. Наскільки стійкою може бути оця модель рішень -1 чи -2? І що це означає не тільки для України, а й для самої єдності та, власне, ефективності Євросоюзу перед такими от глобальними викликами? Це те, про що варто подумати.